У травні минулого року набрав чинності закон, який скасував термін «обмежено придатний». І тепер усі військовозобов'язані чоловіки з таким статусом мають знову пройти В Л К, аби комісія визначила їх ступінь непридатності до військової служби.
Саме через те, що відбулися зміни, тобто відбувся перегляд наказу чотириста другого в минулому році, і постала вимога щодо переогляду обмежено придатних, адже багато статей змінилося. Відтак вони повинні і зобов'язані пройти до п'ятого червня двадцять п'ятого року експертизу, хто був визнаний колись обмежено придатним. Саме цей переогляд і необхідний для того, щоб точно встановити саме ступінь придатності до військової служби.
Через перевантаження військово-лікарських комісій повторно пройти В Л К необхідно до п'ятого червня. Раніше зазначалося, що зробити це необхідно було до четвертого лютого.
Згідно наказу чотириста два, який визначає аспекти проходження військово-лікарських комісій військовозобов'язаними, саме пропускна здатність комісії – це п'ятдесят чоловік на добу. Відтак, в останній місяць, а саме в січень двадцять п'ятого року, були величезні черги до таких комісій. Відповідно, було прийнято рішення про відтермінування до п'ятого червня двадцять п'ятого року.
Медкомісія дає лише два висновки – придатний або непридатний. Але сама придатність поділяється на категорії: повністю придатний, придатний до служби у військових частинах забезпечення, придатний за окремими спеціальностями та придатний для виконання специфічних завдань.
На третьому, останньому етапі цифровізації даного процесу військово-лікарські експертизи, це буде листопад двадцять п'ятого року, будуть розглядати справи анонімізовані, тобто там не буде прізвищ і імен, там будуть просто номери, і лікар не буде знати, кого він саме оглядає, і, відповідно, це зменшить корупційні ризики.
Людину з таким записом у військовому квитку можна буде мобілізувати, якщо армія потребуватиме поповнення саме тих підрозділів, які визначені ступенем непридатності військовозобов'язаного. Ольга Данілюк, новини Рівного.